Всім привіт! Сьогодні підготувала для вас новий майстер-клас. Ми будемо плести чергову силяночку з регіональними взорами. Цього разу я взяла орнаменти на основі вишиванки Полтавської області, а саме Гадяцького району. І плести ми будемо її в три етапи. Тобто спочатку ми проплетемо верхню частину, тоді серединку і тоді вже нижню частину. Не лякайтеся, хоча вона плететься поетапно, не одним полотном, але все одно плететься як, дуже і дуже просто, можна так сказати. Єдине, враховуючи, що силянка достатньо широка, то плестись вона буде, звичайно, трішки довше по часу. Зараз ми її виміряємо, вона у нас в ширину має 10 см приблизно. Ну, широкі силянки завжди плетуться довше. Це ми також знаємо. Я в цій силянці пришивала зав'язки, ви, звичайно, можете чіпляти фурнітурку. Тут уже кому що подобається. І для її плетіння нам знадобиться всього два кольори бісеру. Білий та такий, знаєте, я би брала синьо-фіолетовий, якийсь колір індиго. Він більше був притаманний цьому регіону. Дивіться, що у вас є в наявності. У мене був от такий от синій, не дуже він подібний на індиго і трошки далековато від фіолетового відтінку, але що мало, в принципі, навіть з таким синім воно виглядає досить гарно. Нитка можна брати за основу білу або таку якусь. У мене світло-блакитна, наприклад. У мене просто білої не було в наявності, тому я взяла таку от, її навіть і не видно тут. Ну, ось так, якщо так, і воно дивиться досить гарно, до речі, бо тут і біле з синім, і ниточка виглядає там, як на своєму місці, можна сказати. Ось вам трішки ближче ще покажу. Отакі вічка будемо проплітати, як на сорочці були. В принципі, нічого нового в цьому майстер-класі не буде. Якщо вам потрібна схема, вона вже є завантажена на моєму каналі. А якщо ви поки в схемах не орієнтуєтесь, то запрошую вас до плетіння зі мною. В принципі, я вам все розказала. Давайте починати.
Заселяємо свою ниточку в голочку і зразу робимо перший набір. Це у нас має бути одна синя, одна біла, три сині, три білі, три сині, одна біла, три сині, одна біла. Тобто набір у нас починається з однієї синьої, закінчується однією білою. Далі беремо роботу в ручки і будемо знизу вгору повертатися. Що ми маємо зробити? Ми пропускаємо ось цю останню набрану білу, пропускаємо три сині, пропускаємо білу також після неї. І далі у нас знову йде три сині. Ми ось цю першу синю знизу вгору повертаємось. Проходимо через бісеринку, підтягуємо і маємо нашу першу петелечку. Далі ми набираємо три сині бісерини. Так як ми набираємо по три бісерини, то на протилежній стороні ми теж повинні пропускати по три бісерини, проходимо в четверту. Пам'ятаємо, що бісерину, з якої у нас виходить ниточка, в даному випадку це синя бісерина, ми не рахуємо. Тоді набираємо одну білу, дві сині і проходимо в останню синю бісерину, бо вона у нас четверта. Все, ми з вами вгорі підтягнули. Я зав'язую нитки між собою на вузлик і переходимо до роботи над наступним рядочком. Для цього ми набираємо одну білу, дві сині бісерини, будемо опускатись донизу. Вгорі ми завжди проходимо в другу бісерину. Знову ж таки, ось цю синю, з якої в нас виходить ниточка, ми не рахуємо. Ось у нас іде перша і друга синенька, остання перед білою бісериною. Ми в неї проходимо. Дивіться, також, щоб ваші вічка не були в першому рядочку перекручені. Якщо це сталося, то покрутіть їх на місце, щоб ваш орнамент зійшовся. Набираємо дві сині, одну білу і проходимо в ось цю синеньку посередині наступного нашого вічка. Це наша друга бісерина, бо вічко складається з трьох бісерин. Далі набираємо одну білу, дві сині і проходимо в ось цю першу синю бісерину після білої, ну або просто в четверту бісерину, як ви собі там рахуєте. Тепер дві сині, три білі, внизу ми набираємо по 5 бісерин, але повертатися будемо так само, як вгорі, через другу. Тобто ось ця синя, з якої виходить ниточка, ми не рахуємо, перша, друга синя, також вона остання перед білою бісериною, ми піднімаємось вгору. Коли ми проходимо вниз, то плетемо згори донизу, ми бісерини так само відраховуємо згори донизу. А коли знизу вгору, то і бісерини відповідно відраховуємо, починаючи знизу. Зараз набираємо три сині бісерини і проходимо в ось цю першу синю після білої, бо це наша четверта бісерина. Три білі. Проходимо в четверту синю бісерину. Тепер набираємо три білі і через ось цю другу білу бісерину ми проходимо у напрямку донизу. Набираємо одну білу, дві сині і проходимо в синеньку посередині наступного нашого вічка. Дві сині, одна біла і проходимо в ось цю другу білу бісерину. Далі набираємо три білі, дві сині. І тут ми повинні через ці сині зараз будемо повернутися вгору. Тобто от проходимо спочатку через ось ці три, бачите? Далі нічого не набираючи, ще через дві синенькі ось так проходимо. Будемо зараз формувати наше велике вічко. Набираємо дві сині, одна біла, і ось цю четверту білу ми проходимо. Тепер набираємо три білі бісерини і опускаємося, проходимо через ось цю першу синеньку. Тут ми набираємо аж 7 синіх бісерин.
І проходимо в ось цю останню синю нашу. Бачите? Підтягуємо, і таким чином у нас виходить ось таке велике вічко. Зараз набираємо 5 білих бісерин. І тепер дивіться, ми спочатку проходимо, ну, тут, відповідно, через другу ми повинні повернутися, так? Але ми повинні так само, як і там на тій стороні, відразу через от 5 синеньких бісерин пройти. Добираємо 3 білі бісерини, проходимо ось цю другу білу, маємо ще один готовий рядочок. Зараз набираємо білу, синю, білу і через другу білу згори вниз проходимо. Одна біла, дві сині. І тепер ми проходимо ось цю синеньку посередині, третю. Ось так. Набираємо дві сині, одна біла і проходимо в другу білу бісерину. Тепер ми повинні набрати три сині і, ой, перепрошую, ми повинні набрати одну білу і 4 сині. Це буде правильно. І будемо повертатися вгору, проходимо через ось цю першу синю бісерину. Тепер набираємо одну білу, одну синю, одну білу. Проходимо в останню четверту синю бісерину перед білими. Добираємо ще три сині і проходимо в синеньку. Вона у нас тут одна. Наступний рядочок набираємо білу одну і дві сині бісерини. Через другу синю опускаємось, згори донизу проходимо.
Одна біла, дві сині. Проходимо в синеньку посередині між білими, дві сині та одна біла. Набрали і проходимо ось цю другу білу в петельці нижній, ну або просто в четверту бісерину. Тепер набираємо дві сині, одну білу та ще дві сині бісерини і повертаємося вгору, проходимо ось так через першу синю після білої. Набираємо три білі бісерини, проходимо в ось цю четверту синеньку, останню перед білою. І зараз набираємо дві сині бісерини, одну білу і проходимо так само в останню синю бісерину. Маємо ще один готовий рядочок. І бачите, у нас вийшло, що з двох сторін ідентичні закінчення. Тому, відповідно, зараз, з цього моменту, я покажу вам, як проплітати рапорт. Коли ми закінчимо його проплітати, ви повертаєтеся саме до цього моменту і починаєте вже самостійно плести наступний рапорт. Отже, рапорт починається з набору однієї білої та двох синіх бісерин. І через ось цю першу синю ми згори донизу проходимо, підтягуємо. Набираємо три білі і проходимо в другу білу бісерину. Ще раз три білі, проходимо в ось цю останню синю перед білими. Набираємо дві сині бісерини та три білі. І через другу білу бісерину ми ось так знизу вгору повинні піднятись. Далі набираємо три сині, проходимо вперед останню білу або в четверту білу, як вам зручніше рахувати. Три білі набрали і проходимо в останню синю. Знову набираємо три білі бісерини і через другу білу проходимо згори донизу. Тепер три сині бісерини набираємо, проходимо в другу синю. Ще раз три сині.
І проходимо ось цю другу біленьку бісерину в петельці. Дві білі та три сині набираємо. І через ось цю другу синю піднімаємося вгору. Одна синя, одна біла, одна синя і в передостанню синю проходимо. Три сині набираємо і проходимо ось цю передостанню білу. Дві білі, одна синя, набрали і через другу синю опускаємось вниз, ідемо. Далі набираємо три сині, проходимо в біленьку бісерину, вона тут одна. Знову три сині набираємо, проходимо в четверту синю або в передостанню. Одна синя, три білі, одна синя. І піднімаємося вгору, проходимо через ось цю другу синеньку бісерину. Тоді набираємо три сині, проходимо в ось цю другу синю або в синю посередині наступного вічка. Одна синя, дві білі. Проходимо ось цю біленьку першу після синіх бісерин. Набираємо одну білу, одну синю, одну білу. І через ось цю другу білу бісеринку ми будемо спускатися донизу. Дві білі, одна синя. Проходимо в синю посередині наступного вічка. Одна синя, дві білі. І проходимо ось цю першу білу після синіх. Одна біла, три сині, одна біла. І повертаємось через другу білу, ось так, знизу вгору. Три білі бісерини набираємо, проходимо в першу білу після синіх. Далі одна біла, дві сині. І проходимо в синю. У нас тут одна.
Зараз ми повинні набрати одну білу, одну синю, одну білу і через ось цю другу синю бісерину опуститися вниз. Набираємо дві сині, одна біла, проходимо в білу посередині наступного вічка, одна біла, дві сині, проходимо в першу синю після білих бісерин. Набираємо тепер одну білу, три сині та ще одну білу і через ось цю другу синю бісерину піднімаємося вгору. Тоді три сині бісерини набираємо і проходимо в першу синю після білих. Одна біла, дві сині і проходимо в ось цю синеньку останню. Набираємо одну білу та дві сині бісерини, проходимо через другу синю донизу, дві сині, одна біла і проходимо в синю посередині наступного вічка, одна біла, дві сині і проходимо в першу синю після білої бісерини. Зараз набираємо дві сині та три білі бісерини разом. Повертаємось через ось цю другу синю вгору. Тут набираємо три сині бісерини. Проходимо ось цю першу синю після білої. Далі три білі бісерини набрали, проходимо в четверту останню синю бісерину. Наступний рядочок ми набираємо три білі бісерини і через другу білу опускаємося донизу.
Набираємо одну білу, дві сині і проходимо в синю посередині наступного вічка нашого. Після цього дві сині, одна біла і в другу білу бісерину ми повинні пройти. Набираємо тепер три білі, дві сині і знову ми через всі синенькі повинні пройти, щоб зробити велике вічко. Тобто спочатку проходимо через ось ці три сині, далі ще через ось ці дві. Набираємо тепер дві сині, одна біла і в четверту білу проходимо. Тут ми набираємо три білі бісерини і повертаємося донизу, через першу синю проходимо. Зараз ми разом набираємо 7 синіх бісерин і в останню синю внизу ми отак проходимо. Набираємо 5 білих і так само ми пропускаємо через другу синю, проходимо відразу через 5 бісерин. Ми повинні в цьому місці пройти, як і в попередній раз. Тоді 3 сині набираємо і в другу синеньку проходимо. Наступний рядочок ми набираємо одну білу, одну синю, одну білу і через другу білу опускаємося. Тепер набираємо одну білу, дві сині і проходимо ось цю третю синю, яка у нас іде посерединці. Ось так. Набираємо дві сині, одна біла і в другу білу проходимо. Одна біла, 4 сині, і через ось цю першу синю ми піднімаємося вгору.
Набираємо одну білу, одну синю, одну білу і через ось цю останню синю проходимо. Далі три сині, набрали, проходимо в синю, одна біла, дві сині, набрали і через ось цю другу синю ми опускаємось донизу. Тепер набираємо одну білу, дві сині і проходимо в синю після білої бісерини, дві сині, одна біла і через другу синю проходимо. Набираємо дві сині, одна біла, дві сині. Через ось цю першу синю після білої бісерини піднімаємося вгору. Тут набираємо три білі бісерини і проходимо в четверту синю. Воно у нас останнє перед білою бісериною. І ще дві сині, одна біла набираємо, проходимо в останню синю бісерину. І ми закінчили ще один рядочок, і в цьому місці у нас відразу закінчується наш рапорт. Тобто тепер ви повертаєтеся на початок і вже наступний рапорт проплітаєте самостійно. Робите стільки рапортів, скільки вам потрібно на довжину вашої шийки. І вже в другій частині ми тоді продовжимо з вами наступний етап нашої силяночки. Бажаю вам успіхів і до скорих зустрічей!